Четвер, двадцять шосте грудня, має свої теми. Сьогодні для вас у студії працюватиму я, Оксана Матрук, рада нашій зустрічі, і журналісти телеканалу ТВА сьогодні розкажуть ось про що. Депутати проти громади. Студенти пікетували міську раду, аби двадцять три обранці відмовилися від своїх підписів. Сесія міської ради запрацювала аж із третього разу. То кворуму не було, то перерви оголошували. На рішення чекає майже шістдесят питань. Цілодобова варта. Будинок побитої журналістки Тетяни Чорновол охороняють від можливих нападів. Чернівецькі студенти уже не терористи. Хтось із депутатів міської ради днями згадав, що в нього є діти, і відмовився заявляти на чернівецьких студентів у прокуратуру. А декого з нардепів совість прокинулася сьогодні, і він теж готовий відректися від власного підпису у заяві. О дев'ятій тридцять ранку студенти-активісти з гаслами в руках, а ще з фото тих депутатів, які підписалися під зверненням до прокуратури з вимогою покарати винних у блокуванні міської ради під час сесії другого грудня дві тисячі тринадцятого року, пікетували мерію. Нагадаємо, після звернення в прокуратуру двадцять трьох депутатів, студентів почали викликати на допити. Причому навіть тих, хто на той момент перебував за межами Чернівців. Не зміг пройти повз чи то пікетувальників, чи то своєї світлини депутат Василь Максимюк. Спершу закликав студентів читати закони про самоврядування, а відтак наголосив, що в той день, коли вони блокували сесійну залу, ними просто маніпулювали. А відтак підтвердив, що підписався у заяві марно, бо тепер готовий від свого підпису відмовитися.
Ми тут зібралися проти тої заяви, яку склали депутати, і не треба проти
Я вас підтримую.
Ну як підтримаєш, ти склав заяву.
інших. Просто ми вважаємо, що ці депутати, вони вчинили
А, а ви, а ви готові відкликати
Ну відкликай
неправильно.
підпис від звернення?
підпис тоді, тут же.
Ви готові ви, ви,
Якщо це виходить... Почекайте, давайте знову
Так, мене
ви готові?
ж таки
Давайте,
викликали на допит,
розкласти.
скажіть, так чи ні?
Якщо це входить в стосунки депутатів і особисто
мені привезли повістку спершу при слідчий прийшов
Студентів, ви готові?
студентів, я відкликаю свій
університет,
Ви, ви
підпис.
камера
Але я хочу,
відкликаєте свій
де я числився аспірантом.
щоб автор вийшов так само, як я і
А ну,
Три дні вони
сказав, що я організатор.
слухайте, депутат готовий відкликати свій підпис, якщо стосується студентів.
приходили до мене, щоб намагалися знайти якісь контакти, проте я в цей період пішов.
Ми
Якщо це переходить в стосунки студентства і мене, як громадянина, як чернівчанина, я в цьому місті буду жити і з вами зустрічатися.
Тому, відповідно, я повістку не отримав. Коли я повернувся, я просто зайшов
Незалежно, депутат чи не депутат.
але проте зараз слідчого ніяких додаткових.
Якщо це ці стосунки наші, я, я навіть мови не маю, я свій підпис відкликаю.
Аби слова не стали марними і студенти змогли переконатися у правдивості намірів, нардеп Максимюк продиктував їм номер свого мобільного. На ті самі граблі. Сесія міської ради сьогодні запрацювала з третьої спроби. Перешкодами стали відсутність кворуму та перерви, під час яких у кулуарах шукали спільної мови.
Не подолано вето Михайлішина, привласнення міського майна обласною радою, припинення роботи Редька як голови постійної комісії. До чого дорадилися – далі у сюжеті.
На початку грудня на сорок другій сесії секретар Михайлішин наклав вето на рішення Ради про звернення до президента, Кабміну та Генпрокуратури щодо подій на Євромайдані. Опозиція про це не забула, вирішили подолати вето саме сьогодні. І потреби у такому зверненні ще скоро не щезнуть.
Ці питання нікуди не дінуться, поки, поки не стабілізується ситуація в країні. Ви бачите, що ситуація продовжується загострюватися, відбуваються жахливі речі, такі як побиття журналістів і все інше. А Чернівецька міська рада, яка представляє громаду міста Чернівці, не реагує на ці дії не, не, не позитивно, не негативно, взагалі ніяк, чисто страусина позиція сховати голову в пісок.
Секретар Ради цю позицію бачить в іншому світлі.
Коли сьогодні ми бачимо камери, ми бачимо, що можна якось щось з себе показати, доказати, тоді люди починають себе проявляти. Все. Так що це потрібно було і на День депутата обговорити, і на комісіях можна було це. Проходили ж комісії, у нас вже було, був час, можна було все, що завгодно запропонувати. Ну чомусь, знаючи на те, що це закон порушується, але це виносить для того, щоб, ну, якось показати щось, свою роботу.
Взяли одну перерву на п'ятнадцять хвилин, попрацювали трохи і знову таки оголосили про відпочинок на півтори години. У залі не радиться. Пішли шукати спільної мови у кулуарах. А тим часом обласна рада продовжує зазіхати на майно громади Чернівців.
Основна аргументація йшла це те, що мова йде про той перелік об'єктів дев'яносто першому року, року, який, на думку обласної ради, мав би все-таки належати саме територіальним громадам сіл, селищ, міст Чернівецької області. Тобто звідти починається цей водорозділ.
Відбувається спроба роздерибанити майно територіальної громади за безпосередньої участі і е, під кураторством заступника голови обласної ради Валентина Маніліча, який за сприяння Віталія Михайловича є членом виконавчого комітету. І на сьогоднішній день у пана Маніліча, за інформацією депутатів обласної ради від нашої партії, є список близько ста об'єктів, які сьогодні належать міській територіальній громаді, які найближчим часом планується через суд повернути в обласну власність.
Окрім господарських питань, був двадцять шостий пункт про припинення роботи голови постійної земельної комісії Олексія Редька. Саме з ним не так давно був пов'язаний конфлікт про звільнення Ніконова з департаменту містобудування. Редько вже другу каденцію поспіль очолює цю комісію, що дає підстави задуматись. Аби його зняти, потрібно було тридцять один голос.
За два. Шановні колеги, я повторно ставлю на голосування проект рішення номер двадцять шість за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення не прийнято.
Проект рішення номер двадцять сім.
По обіді зал суттєво спорожнів. Щодо бюджету зустрічатимуться уже в новому році. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мітрик, Іван Гостюк, Теми дня ТВА.
Цілодобова варта, аби убезпечити сім'ю київської журналістки Тетяни Чорновол від свавілля, біля її дому і вдень, і вночі чергує охорона, повідомляє інформаційний портал Експрес крапка ю а. Нагадаємо, що у ніч проти середи тридцятичотирирічну жінку побили невідомі. Напад вчинили, коли журналістка поверталася додому з роботи. Спершу таранили її авто, а потім мовчки, без пояснень та зі звірячим запалом били жінку. У результаті Тетяни діагностували струс мозку, численні забої і травми грудної клітки та обличчя. Щоб історія не повторилася уже з сім'єю журналістки, євромайданівські активісти виставили охорону біля будинку Тетяни. Таким чином сподіваються запобігти підпалу будівлі. Зараз біля воріт дому припаркований чорний джип з охоронцями. Дома у цей час перебувають двоє дітей Тетяни та нянька. Задля безпеки мешканців попросили на деякий час утриматись від прогулянок та не вмикати світло. Разом з тим, слідство уже встановило особи трьох підозрюваних у вчиненні нападу на Тетяну Чорновол. Нападникам світила двісті дев'яносто шоста стаття «Хуліганство». Однак надвечір ем ве ес перекваліфікувало звинувачення на завдання тяжких тілесних ушкоджень. Тимирівський Віталій В'ячеславович став головою Кіцманської районної державної адміністрації. Сьогодні таке розпорядження підписав президент. Новопризначеному керівникові ер де а тридцять років. Має науковий ступінь магістра політології, кандидат політичних наук. Раніше Тимирівський був першою особою сильної України Сергія Тігіпка. Останні три роки працював заступником губернатора Папієва. До цього часу очільником Кіцманського району був Олег Унгурян. Зараз він радник голови облдержадміністрації. Союз нерушимих усе-таки впав. двадцять два роки тому відбулося останнє засідання Верховної Ради ес ер ес ер, яке, по суті, припинило існування Радянського Союзу. Як зникла імперія і чому вона, як держава, жила лише вісімдесят років? Далі у матеріалі Олександра Ткачука.
Британська імперія Македонського та Чингісхана – три найбільших державних утворення за всю історію людства. Четверту позицію посів ес ер ес ер. Вони та інші імперії прожили недовго, адже були збудовані на насиллі. Їхні правителі намагались штучно об'єднати народи та керувати єдино над усіма. Однак така система показала свою неефективність.
Якщо це якась сильна вольова людина, вона може за рахунок своєї волі утримувати цю імперію, утримувати державу. Але як тільки відбувається якась зміна, появляється людина, яка, ну, не є за своїм, за своєю суттю, за своїм духом людиною системи, а таким виявився Горбачов, який захотів переробити систему, хоча він не розумів того, що він робить, він хотів її зберегти, але надати їй, як він казав, там якесь там демократичне обличчя, людське обличчя і так далі.
От. Але система сказала або так, або так. І в результаті вийшло, що система розпалася.
Це сталося тому, що не можна було поєднати однопартійність і демократичні свободи або багатопартійність і централізацію всіх сфер життя. Зараз цих помилок не хоче бачити ані нинішня українська влада, ані керівництво Росії, яке, попри все, намагається відновити імперію. Україна головна у планах сусідки.
Якщо ми зараз стоїмо перед тим, що нас намагається проковтнути Російська імперія, то ми знову ж таки повинні пам'ятати слова Руссо, які він ще після першого поділу Польщі сказав полякам. Він сказав: якщо ви залишитеся поляками, то те, що вас проковтнуть, зовсім не означає, що вас перетравлять.
Зрештою, так і сталося. Сто років Польща була в неволі, відтак здобула незалежність і повернула свої землі. Таке ж пережила Україна у дев'яносто першому. Історія показала, будь-яка імперія чи тоталітарний режим не можуть жити довго, тим паче ефективно. Однак деякі сучасні політики та правителі про це забувають. Та історія скоро, дуже скоро покаже їм цей урок знову. Олександр Ткачук, Іван Гостюк, Теми дня, Т В А.
А у Чернівецької дирекції Укрпошти персональний Дід Мороз. Замість саней яскраво жовтий пікап. А ще довга червона шуба та біла борода. Замовлень на рік тисячі, а часу мало.
На свята він розвозить подарунки, вітальні листи та розповідає вірші. У звичайні неноворічні дні Петро Татарчук – водій-кур'єр, а на свята – Дід Мороз. На початку кар'єри чоловік боявся дітей, зараз його впізнають навіть на вулиці і вітаються. П'ять років тому керівництво пошти запровадило нову послугу – доставка подарунків. Відповідальна за цю послугу Анна із кур'єрської доставки.
Почалося з того, що всі листи, які пишуть діти Діду Морозу, Святому Миколаю, вони потрапляють до нас в відділ. Ми їх читали і по можливості формували невеликі такі відповіді з подарунками, ну, наскільки ми могли. От. Тепер це вже робиться централізовано. Ми направляємо в Київ перелік листів, да, у нас є, складається реєстр, а звідти нам присилають подаруночки. Це вже другий рік.
Кожного року листівок від дітей стає все більше, як і кількість їхніх замовлень.
Різні пишуть листи. Хто куклу хоче, хто машину хоче. Все буває. Хто мобільні телефони. Ну, яка у кожної дитини свій смак.
Сам же Дід Мороз Петро Татарчук у своїй сім'ї зустрічає Новий рік без атрибуту.
Ні, ні, ні. У мене дочка доросла вже, яка в коледжі вчиться, так що вона вже не до подарунків.
Петро Татарчук не тільки дарунки привозить, але й танок водить, вірші слухає і фотографується біля ялинки. Анатолій Никифоряк, Ірина Чмихало, Олег Сташкевич, Теми дня, Т В А.
Влада ближче до людей? У Чернівцях створили нову бюджетну установу «Контактний центр». Вона має полегшити спілкування влади і громадян. Контактний центр має забезпечувати оперативний розгляд органами виконавчої влади звернень, що подають громадяни, підприємства, установи та організації, фізичні особи-підприємці, органи місцевого самоврядування за єдиним телефонним номером та через інтернет. У Чернівцях безхатько заледве не спалив будинок, влаштувавши нічліг у підвалі. Пожежа виникла у п'ятиповерхівці на вулиці Південно-Кільцевій. Туди одразу ж вирушили два рятувальні відділення. Щоб увійти всередину приміщення, вогнеборцям знадобились апарати захисту органів дихання. У будинку надзвичайники виявили чоловіка, який не мав постійного місця проживання, тому влаштував собі у підвалі нічліг. Переконавшись, що він у безпеці, рятувальники почали гасити вогонь. На щастя, небезпеку вдалося швидко ліквідувати. Буковинським студентам учора виплатили усі стипендії. Управління Державної казначейської служби України в Чернівецькій області повідомило, що за листопад дві тисячі тринадцятого року заборгованості стипендій немає. Загальна сума виплат учням професійно-технічних та студентам вищих навчальних закладів сягнула майже чотирнадцять мільйонів гривень.
Це і Б Д М У, і університет, і К Н Т У, і Буковинська державна фінансова академія, ну і інші професійно-технічні навчальні заклади.
Нагадаємо, що стипендії студентам виплатили грішми з російського траншу у три мільярди доларів. Про це під час брифінгу у Кабінеті міністрів заявив віце-прем'єр з гуманітарних питань Костянтин Грищенко. І до новин спорту. Кращих атлетів року визначили і відзначили в Чернівецькому спортклубі «Максимум». Взагалі, нинішній спортивний сезон був досить успішним для вихованців цього клубу, адже вони зібрали чималий врожай медалей, як на всеукраїнській, так і міжнародній арені. Завойованих нагород і відзнак вистачить для того, щоб прикрасити габаритну святкову новорічну ялинку.
Найбільший клуб карате на Буковині «Максимум» відсвяткував Новий рік у теплій родинній обстановці та підбив підсумки дві тисячі тринадцятого року. Родзинкою свята стали новорічні змагання спортивного клубу ТОП вісім, у яких переможці отримали пам'ятні кубки та грошові премії. В перерві між видовищними поєдинками гості свята мали змогу подивитися ката – формальний комплекс вправ у виконанні вихованців клубу.
Ми кожен рік відмічаємо свято Нового року. Треба вміти тренуватися і треба вміти відпочивати. На таких мероприємствах спортсмени мають можливість поспілкуватися в неформальній обстановці, відпочити і набратися сил на наступний дві тисячі чотирнадцятий рік.
Щодо визнання кращих спортсменів року, то в цьому клубному міні-турнірі участь взяло вісім спортсменів старших вікових категорій, які в чотирьох змагальних номінаціях визначали володарів кубків. Хлопці, вже ви друзі по життю, а сьогодні суперники. От як налаштовувався на цей поєдинок? Було важко чи ні?
Та ні, не було дуже важко, тому що це якби дружній поєдинок.
Ну, ми показували початку, початков, початківцям, як ми працювали. Ну, це настояще карате, якби, як треба спарингувати в дорослих категоріях.
Ну, поєдинок, але ти в ньому переміг.
Та тут нічого такого немає, це не є, це не є якимись вирішальними змаганнями. Це просто змагання клубні на Новий рік, просто показати дітям, як, як працюють старші, щоб вони брали приклад. Це не є якимись вирішальними, там, ми, ми, ми в житті друзі. А так просто сьогодні так показали. Як.
За поєдинками елітних спортсменів клубу уважно спостерігали юні каратисти, яким є чому повчитися у своїх старших досвідчених товаришів. Як ти оцінюєш цей рік? Напевно, успішний раз став кращим спортсменом?
Ну, я думаю, я добре попрацював на цих міні-змаганнях. Ну, мені щось не хватило, він був на два роки младший мене. Я чувствував, щось мені не хватало, ну, непоганий результат показав, я собою доволений.
Найвпертішою боротьба була в третій змагальній парі, де основний час поєдинку завершився в нічию, а визначати переможця суперникам довелося в додатковий час. Чому ти, тобі вдалося цей бал завоювати, як ти думаєш?
Я відчув, що треба бити. Вдарив і все, забив. Ну, не, напевно, я його від, ну, вичислив, відійшов, зробив контратаку і вдарив.
А не ризиковано було, не боявся нарватися?
Ризиковано, звісно, було ризиковано, а вдруг я не попаду, а він зробив блок і там вдарив мене назад.
Ну, а ти що скажеш, що пропустив такий вирішальний удар, так?
Пропустив, налетів, відкрився, програв.
Цілком зрозуміло, що перемоги в передноворічних змаганнях надихають каратистів на майбутнє більш вагоміші здобутки. Ялинкою з кубком, от, що ти для себе побажаєш, загадаєш, так би мовити, наступний рік?
Щоб той рік був дуже титулований для мене. Щоб я вигравав, ну, старався привозити додому медаль з кожного турніру.
Рідні ж юних спортсменів висловили задоволення не лише від їх переможних виступів, а й від самих занять цим видом спорту, який сприяє формуванню гармонійно розвинутої особистості.
Он ехал Чехия, Польша, Германия, Латвия, Румыния, Угорщина, Украину всю он.
Ну, от бачите, ваш, ваш онук завдяки спорту побачив світ.
Он воспитанный мальчик, спорт воспитывает трудоспособность у человека, интеллект развивается. Он очень добрый, характер, он очень добрый, очень вежливый.
Характер.
У него очень много друзей.
Сергій Батюк, Іван Митрик, Теми дня ТВА.
Насамкінець нагадаємо про головні теми четверга. Депутати проти громади. Студенти пікетували міську раду, аби двадцять три обранці відмовилися від своїх підписів. Сесія міської ради запрацювала аж із третього разу. То кворуму не було, то перерви оголошували. На рішення чекає майже шістдесят питань. Цілодобова варта. Будинок побитої журналістки Тетяни Чорновол охороняють від можливих нападів. Зараз кажу вам до побачення. Під час наступної зустрічі смакуватимемо свіжі новини. А тим часом нехай тепло і затишно буде на душі у кожного з нас.